Ну давай.
Треба якомога ближче брати. Ну. Отут, отут, отут такі. Ай, тримайся, Артем! Молодець! Ну.
Йой.
Тримай, тримай, Марко, Петька, давай!
Не, ему очень сложно, он на юношу.
Давай. Давай, Микола.
О, Оля. Петя фінішував, пройшов трасу файно, бо вона серед горба. Ну, результату не знаю, бо я тут на серед горба, але прекрасно пройшов, файно пройшов і...
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Відео. Можна казати два слова.
Ми, коротше, бажаємо тобі всього самого найкращого, спортивних досягнень, високих висот, міцного здоров'ячка, щоб ти слухала тата, маму, любила своїх рідних і взагалі була самою чемною дівчинкою на світі.
Він стільки стартів нахапав, Коля.
А тут цим дівчаткам ходіть сюди ближче. Ходіть ближче.
По стартах, стартових воріт лише, не з фінішних, а старт.
Ну, та є там тренера чи ні?
Це в тебе відео чи що?
Ні.
Е?
Ні. Увага!
Хто хоче себе упізнати?
Увага!
Шановні учасники змагань, шановні тренери, представники команд, судді, я вас перше вітаю, по-перше, я вас вітаю з відкриттям зимового сезону в гірськолижному спорті. Це чемпіонатом області з гірськолижного спорту серед дорослих, юніорів і юнаків.
Знімайте мене.
Сьогодні по результатам цих змагань буде відібрана команда збірної області, яка буде приймати участь у першому і другому етапі Кубка України і також в чемпіонаті України серед дорослих, юніорів і юнаків, який відбудеться в березні місяця.
прямо лице
І чемпіонат, і два етапи кубків відбудуться у Закарпатті на гірськолижній базі Красія.
Красія.
Так що